Вітання вам з неідеального саду, що на Прикарпатті. Мене звати Наталя, і в цьому відео я покажу, які рослини отримала з розсадника «Зелені янголи». Розсадник великий, каталог цікавий. І в останні роки, коли новини і події затягують в депресію, хочеться чогось такого, щоб бути в ресурсі. Особисто моїй душі захотілося нових рослин для краси мого саду. Тому дивимося, що ж я отримала і в якому стані. Як ви бачите, упаковано досить так дбайливо. Між собою горщики пов'язані скотчем, і скотч не дозволяє висипатись ґрунту, тому прийшло все досить акуратно. Ще й зроблено такі вазочки з картону, щоб пагони не зламались. Отож, я замовила 4 багаторічники, і перший з них ще не дуже поширена в наших садах рослина, називається екзохорда китицевидна, або ще кажуть великоквиткова. Правда, я не зрозуміла, який же це сорт, тому що там є декілька сортів, принаймні я читала так про 3. Кущ листопадний, розлогий, обіцяють рясно квітучий. Він має вирости до 3 метрів, і пагони тонкі, гнучкі і такі, як нависаючі. Я думаю, що якось буду цікаво формувати. Бачите, коренева така не є, як мочалка, така в міру пролита. Ну, кущик мені, в принципі, сподобався. Пагони до 60 сантиметрів. От листячко таке ніби не погорівше. Єдине, що мене, скажімо так, занепокоїло і здивувало, і якщо хтось зможе допомогти, буду вдячна. На листі я побачила такі ніби як прожилки, як плямки блідого кольору. І от не знаю, чи це нестача мікроелементів, чи це хлороз. Ну, хто зможе так на око зрозуміти, підкажіть, будь ласка, як мені виправити ситуацію. Квіти будуть білого кольору, мають бути схожі на квіти груші, в діаметрі 4-5 см. І в період квітування, в травні, кущ буде подібен на жасмин. Квітів буде дуже багато, а коли вони будуть ще такі не розкриті, вони будуть подібні на розсип перлин. Ось я спеціально показала фото.
Хочу посадити її біля білого паркану, тому що взимку пагони мають бути буро-фіолетові, і якщо вдасться цікаво сформувати кущ, ну то сподіваюсь на красу. І до догляду, все як я люблю, невибаглива рослина, нейтральний ґрунт, сонячне місце, хоча непогано почуватиметься і в півтіні. На зиму вкривати не потрібно, бо витримує мінус 30, і в останні роки надважливо, вона посухостійка. Звісно, радять замульчувати. Якщо хтось з вас вже має цю красуню, розкажіть, будь ласка, в коментарях, на що звернути увагу при вирощуванні, бо опис в інтернет-магазинах – це одне, а реальність може бути іншою, а рослина ще така не є популярна. Тому я буду вдячна та іншим глядачам, можливо, це знадобиться. А тепер друга рослина – непета, вона ж котовник Фасена, вона ж котяча м'ята. Маю високорослий сорт Six Hills Giant, а тут мені забагло невисокого компактного кущика. І саме це сорт Персіан Блу. Десь пишуть Пурсіан. Ну, не знаю, мені Персіон якось милозвучніше. Так ось, цей Персіан буде висотою до 45 см і в діаметрі 60-70 см. Компактний, густий, ароматний, невибагливий багаторічник. Ось такі колоски зібрані квіточки. Хоча заявлено, що вони мають бути яскраво синьо-фіолетові, я бачу, ось так, як показує камера, блідо-бускові. Ну, не знаю, побачу, можливо, тому що добирався до мене декілька днів. Не вимагає укриття, посухостійкий, супер характеристики, які я люблю. Правда, написано, що має специфічний аромат. Я не дуже розумію, специфічний – це приємний чи це не дуже. Але приваблює бджіл і метеликів, і це радує. Ось такий він невисокий. Посадила я вже його біля своєї трояндочки. Коренево розпушила, тому що, ну, добряче заплелася. І нехай кущ добре вкорениться, тоді обріжу, хоча дуже мені кортіло його поділити, вже отримати декілька менших. Але поспостерігаю. Ось Посадила біля троянди, яку я купувала навесні як аспірин. Але ось, знаєте, як в грі «Що, де, коли», питання до знавців. Невже це аспірин? Ну, не мала би бути настільки жовта серединка, така лимонна і лимонні бутони. Кущик пишний, пагони тонкі, рясний кущик. Правда, квітка тримається дня три. Що це за... Ну, це не аспірин точно. А ось ця вербена бонарська буде за котовником. Її я висіяла з насіння через розсаду. До речі, буду мати відео, як то кажуть, від А до Я, від посіву до цвітіння, тому підписуйтесь на канал, щоб мене не загубити, бо обов'язково покажу, як я це робила. І ось тут буде жити мій котовник. У мене є досить великий простір, це ділянка біля паркана, яка йде під схил. Основну її частину займає кизильник горизонтальний. Звісно, можна було б його і далі розтягнути, бо він чудово вкорінюється, коли гілка доторкається до ґрунту. Але, як то кажуть, що занадто, то нездраво. Тому побачила і дуже захотіла посадити ось на це місце, вже його приготувала, ось такий сніжноягідник Шено. Сорт називається Хенкок. Що мене зачепило? Обіцяють довгі, в'юнкі, аркоподібні пагони, які чудово закривають ґрунт, тому що вони стеляться по землі і легко вкорінюються, доторкаючись до неї. Ось, подивіться, як цей кущ вже виглядає. Вони вже такі, знаєте, ніби як не спадаючі, мають довжину приблизно 40 см. Кущик виглядає досить здоровим. Я дивилась кореневу, коренева така міцненька і приємно мене вразила якість цього куща. Він буде невисоким, до 60 см у висоту, а ширина має бути від 1,5 до 3 метрів. Ви знаєте, обожнюю такі слова в описі. Невибагливий у догляді. Ось це про сніжноягідник. В серпні мають бути дзвоникоподібні рожеві квіточки. Ось ще не до серпня трохи є, але вони вже там собі готуються. Правда, вони будуть не дуже показні, а потім будуть ягідки, що будуть прикрашати кущ цілу зиму і будуть смаколиками для птахів. І от ці ягідки будуть триматися на кущі до морозів, всю зиму, обіцяють, по крайній мірі. Листочки, ви бачите, дрібні, такі блакитно-зеленого кольору, обіцяють щільну крону.
Ну і ще один плюс дуже важливий, він теж посухостійкий. Ще написали так: добре зимує під снігом. Єдине, що я щось так собі задумалась, а що якщо снігу не буде? Ну, взагалі написано в багатьох джерелах, що витримує мінус 30. Ну, можливо, комусь дуже буде важлива ця інформація, що дуже потужна коренева система, і його використовують цей кущ для скріплення ґрунту на схилах і для боротьби з ерозією. Ну, є такі ділянки, де це важливо. Ось такий красунчик, сніжноягідник Шено, сорт Хенкок. Дуже мені подобається використовувати в саду ґрунтопокривники, а особливо хвойні ґрунтопокривники. Ось, наприклад, ви бачите ялівець горизонтальний, який росте в мене біля троянди в улюбленій клумбі. Такі довгі сланкі пагони, під ним ні бур'яна, добре тримає вологу. Ось теж ґрунтопокривний ялівець в такій хвойній композиції, де ви бачите і сосну гірську, і тую, яку ми вистригаємо такою спіралькою. Погодьтеся, ґрунтопокривні хвойники виглядають так потужно, так <laughs> оригінально. Тому я обрала ялівець горизонтальний Блу Чіп. В першу чергу подивилася на кореневу, тому що, щоб хвойний добре прижився, треба, щоб коренева була не пересушена і здоровою. Тут результат мене порадував, ви бачите самі. По-друге, подивилася і дуже мені сподобалась сама крона. Пагони виглядають здоровими і несподівано, такою приємною несподіванкою для мене досить довгі, сантиметрів, ну, 50 добрих є. Коли Blue Carpet підросте, він буде невисоким, до 30 сантиметрів у висоту, буде розлогим до 1,5 метри в ширину, а хвоя буде мати сріблясто-блакитний відтінок. А що ще цікаво, кінчики на пару сантиметрів будуть ніби як задерті догори. Ну, мені здається, це буде симпатично виглядати. Хвоя не є дуже колючою, і взимку обіцяють, що вона набуде такого легкого буро-фіолетового відтінку. Ну, подивимося.
Як і всі ялівці, невибагливий, морозу і посухостійкий. І якщо ви посадите його на сонці, забарвлення буде яскравішим. Я стараюсь ось такі рослини садити на агроволокно, ну, щоб і зберігати вологу, і не давати бур'янам розкошувати. Ось такі новинки. Вони мені дуже сподобались. Сподіваюсь, сподобались і вам. Ось так і живемо, шукаємо душевну рівновагу в рослинах. І молимось, молимось за наших захисників, за мир і за спокій в Україні.